Відкривайте нон-стоп і поїхали! Всім привіт!
Я вільний.
Ну, а ми продовжуємо грати Stalker Тінь Чорнобиля.
Я не зупинюся. Я завжди йду вперед.
Зупинились ми минулого разу на тому, що
Я завжди роблю наступний крок.
продали все сусіду і повернулися ось сюди.
Навіть якщо його важко зробити.
Тепер просто переходимо на іншу локацію. І все. Продовжуємо грати. Тут у нас блокпост.
Це бандити! Допоможи! А так, що ж? Я дістану тебе, чуєш? Я його підбив!
Увага! Викликає командир загону нейтралів. Ми вибили бандитів зі стоянки кинутої техніки. Я так думаю, що без нового бою не обійдеться. Нас небагато, тож ласкаво просимо у гості на допомогу.
Ух ти. О, про цей сховок я не знав.
Бо не можна зупинятись. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити.
Зато я покажу зараз ще один сховок. Підходите сюди і от по тим ящичкам.
Не одразу виходить. І він
Бам, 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 бам.
лякає.
От вам град патронів.
Знаєш, як не боятись?
Чому там, напевно, ще патрони залишаються. Декілька. Ну нічого. Зато тепер у мене тисячу, тисячу народ патронів до оцеї пушки. Палаш, звісно, крутий. Але витрачати його на бандосів таке собі. Тому ми зберігаємо гру, розмовляємо і допомагаємо йому. Йдемо на позиції.
Знаєш, як не боятись?
Треба стати вільним.
Ага, занадто велика вага.
Ідуть! Вони йдуть!
Я вільний. Я не зупинився. Я завжди йду вперед.
Йдуть.
Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити.
Ладно. Хм. Краще стріляти без приціла. Я не знаю, що тут з прицілом. Но чомусь, коли ти стріляєш тут з прицілом, дуже, дуже... Зачекайте. А, автозбереження, автозбереження. А, еф шість. еф шість. Автозбереження. Поставити поки в Прип'яті еф п'ять збереження.
Бо не можу зупинятися. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити. Не одразу виходить. І він лякає. Знаєш, як не боятись?
Що це ще несе? А, ще несе.
Я тебе вб'ю, зрозумів, ні? Круків годуватимеш!
Да-да-да. Отак. Ой. Ладно. Ой. Та, та звідки ви? А, о. Йо-моє! Це заново! Ну блін, чувак!
Знаєш, як не боятись?
Ви мені не розказували, що у вас зброя це обріз. Йоу! Один є. Другий є. Ага, не можу рухатись.
Не втечеш від мене, зрозумів?
Це, це от. Запам'ятали. Весь мій лут чорного. Скільки у вас там щось? Два. Ой. Було два. І ще один. Це вони літають, звичайно.
Молодці, хлопці. Добряче ми їх. Усім відпочивати. А ти, stalker, підійди сюди. Побалакаємо.
Так. Весь мій лут. Ну, них їхній лут, точніше, їхній, але мій. Так скажем. <laughs>
Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну, пістота зрозумів, що в тобі тону.
Так.
Тяр вразливих слів важив тонну, гамувати просив нашу втому.
Е, Що до нього покласти таке? Патрони, напевно, прості. А ні, не треба. Що туди покласти, блін. У мене не було це тупого перегрузу. Це мало важить. десять, п'ятдесят. А то так багато. Патрони, напевно. Угу.
Не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Так, тихо. Це поверни. Це сюди.
Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну, пізнота зрозумів.
Це сюди. Так, все.
Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало.
Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло. Треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло. Треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло. Треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло. Треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло. Треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло. Треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло. Треба їсти наше сало. Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде.
Ну, привіт.
Це все продаю тобі. Все, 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 все.
Непогано. Гарний товар. Не молодець, парубче. Я задоволений. Непогано. Гарно, от так би завжди.
Ну, не знаю. Які, ніякі хвости я тягати не буду. Це не псевдособака, це проста собака. Ня.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Ну, нарешті, валим тепер з цього, з кордону.
Надішліть смс-повідомлення
Тут немає що робити.
пізніше.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну, пізно так зрозумів, що в тобі тону. Тяг вразливих слів важив тону, але ти просив нашу
По-перше, зараз заберу тут
наче дощ
те, що по праву належить не мені. І артефакт начебто десь тут ще має бути. О, оце радіація фонить. А от і артефакт. А от і труба, в якій нічого немає. Хоча вона позначена. Чи це не той артефакт? Ой, не той сховок. Той той.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Тільки не позначений чомусь.
Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Bye, peoples. Bye.
Вітер і сніг збивали з ніг, але я зміг відповісти, ми на глибині, ніби недовго ось знову печаль, повні груди набравши води, всі наші дні
Ви мені не треба. Отстань.
просто залишся, не йди.
Відстань. Ідіть. Справами корисними займайтеся, а не оцим от.
Усім, хто мене чує, ми атаковані групою бандитів. Потрібна допомога. Брати, виручайте, безпреділ коїться. Бандюки бикують.
Ух ти.
Твою мать, та є хтось поруч! Нам тут зараз гаплик!
Ну я тебе чую. Але я підійду тоді, коли вже... Ти ж не проти?
Друже, допоможи відбитися від виродків. Побалакаємо, але після бою.
Допоможіть! Допоможіть хтось!
От камені, що він робить? А.
Сволота!
Ти. Це теж багато дуже. Було. Я занадто сильний для вас, бобіки. Ви занадто слабкі.
Молодці, хлопці. Добряче ми їх. Усім відпочивати. А ти, stalker, підійди сюди. Побалакаємо.
Ой. Та блін.
Вітер сніг збивали з ніг, але
Що це буде? Буде. Ти що? Я тобі не дозволяв мене кусати. Так, оце складаємо сюди. Їмо ковбаску. Тут бронік має бути десь. Ось, ось, я його забрав. Так. Е, викинути, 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 викинути.
Роси рясні ночі, як дні, сповільнюють біг відповідні ми на однині, ніби недовго голос знову печаль.
Водички попити. А тут з намету назустріч йому висувається рука і за горло його цап! І такий сиплий.
Не розказав свій жарт. На жаль. Може в тебе корисне щось. Ну, ти сам себе оголосив. Значить, показуйся логічно. Давай. Так. Е, не... Я випадково. Типи.
Я вільний.
А, він зверху.
Я не зупинився.
Як я забув.
Я завжди йду вперед. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко.
Який сенс в прицілі, якщо він не працює? Це все. Треба була дуже хороша. Добре.
Валим його гасиліну!
Ти. Чувак, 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 чувак.
Кончайте, падлу! Ай, ю... А!
Знаєш, що коли підкрадуватись, це погано. Ні?
Бо не можна зупинятись.
Тепер буде знати.
Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити. Не одразу виходить. І він лякає.
Горень! Я тобі роги повідшибаю, ясно?
Що, де ти?
Знаєш, як не боятись?
А, зверху.
Ох,
Чувак, ну ти серйозно? Тобі один постріл в голову, ти маєш помирати. Я зробив двадцять два постріла в голову. І ти живий. Бери, бери.
Капець тобі!
Є один.
Горень! Я тобі роги повідшибаю, ясно?
Чувак, я від...
Ох, і мочкану я!
Знаєш, як не боятись? Треба стати вільним. Я вільний. Я не зупинився.
Ну, краща зброя, ніж в мене, їх не буде.
Я завжди йду вперед.
Це бандоси.
Я завжди роблю наступний крок.
Ну, краща зброя, ніж в мене, це рідкість.
Навіть якщо його важко зробити.
Так. Нарешті. О, точно! Я ж там артефакт бачив на початку. Що ми тут робимо? Так. Біля дерева запам'ятали. Мені треба за артефактом зганяти.
Бо не можна зупинятись. Я завжди роблю наступний крок. Навіть якщо його важко зробити. Не одразу виходить.
Втілюватись буду.
І він лякає. Знаєш, як не боятись? Треба стати вільним.
Так. Ну що? Його тут немає. А як виглядає хвіст? Я не дивився ніколи.
Знаєш, як не боятись?
Не. По-моєму, це ковбаса.
Треба стати вільним.
Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну. Пізно так зрозумів, що в тобі тону. Я вразливий слід важив тонну.
Переходимо на локацію.
Вгамувати просив нашу
Ей, брате, допоможи мені! Військові збираються накрити групу крота. Нам потрібна допомога. Чорт, це військовий десант! Але ж там наші!
Добре, я допоможу. Але зроблю я це.
Пішли! Зараз!
Добре, я допоможу. Але зроблю я це в наступній серії. Всім. <laughs> Всім пока.
Все, музыкальная пауза.